Видатний польський режисер кіно та театру, сценарист і продюсер Кшиштоф Занусі відсвяткував уродини у своїй садибі біля Варшави. Привітати Занусі приїхали колеги та друзі з усієї Польщі, Франції, Італії та України. Наша кореспондентка Наталка Волосацька теж була серед запрошених. Вона запитала, що думає легендарний режисер про війну в Україні та як зупинити Росію. Ексклюзивне інтерв'ю з Кшиштофом Занусі до вашої уваги.
Передусім хочу запитати, як ви почуваєтеся сьогодні, що на серці?
Najpierw, jak się pan czuje dzisiaj? Co na sercu?
Proszę pani, na sercu 85 lat życia to jest bardzo dużo i to jest zawsze za mało, bo smak do życia nie przechodzi.
На серці 85 років життя – це дуже багато і це завжди мало, бо смак до життя ще не минає з віком, скоріше навпаки, зростає.
Jeszcze rośnie. No ale Bóg dał, że jeszcze żyję, że jeszcze pracuję,
Але Бог дав, що ще живу, ще працюю, ще маю сили, отже немає на що нарікати.
więc nie ma na co.
Jak pan uważa, jak Europejczycy mogą pokonać Putina?
Як ви гадаєте, як європейці можуть подолати Путіна, як сконсолідувати зусилля у цій справі?
Jak skonsolidować wysiłki w tej sprawie?
Ja myślę, że wszyscy wiemy, jak to zrobić.
Думаю, що всі ми знаємо, як це зробити, але треба ті зусилля зробити.
Trzeba te wysiłki złożyć, ale niestety przekonania to jest
Та, на жаль, цього переконання не вистачає, і саме з цим ми маємо боротися. Тож пробуймо настільки, наскільки можемо.
zmagać, ale tyle, co może.
Czego właśnie brakuje, żeby obalić reżim Putina?
Чого, власне, бракує, щоб повалити режим Путіна?
Zdeterminowania i wyobraźni. Bo gdyby ludzie wiedzieli, czym to grozi, to by już dawno zdecydowali się na poniesienie większe ofiary niż to.
Рішучості та уяви, бо якби люди знали, що їм загрожує, то вже давно б зважилися на ще більше жертви, ніж зараз. Тільки вони не розуміють, де небезпека.
Tylko nie zdają sobie sprawy, gdzie jest niebezpieczeństwo.
Dlaczego świat nie robi dostatecznie dużo w tej sprawie, żeby pomóc Ukrainie zwyciężyć?
Чому світ робить недостатньо, щоб допомогти Україні перемогти?
Dlatego, że nie ma dobrego wyjścia, bo boją się, że jak Rosja zwycięży, to Rosja się też jeszcze bardziej uzbroi.
Тому що немає хорошого виходу, бо бояться, що якщо Україна переможе, то Росія ще більше озброїться.
Nie ma pomysłu po prostu, politycznego pomysłu.
Просто немає політичної ідеї, бракує генія, який би це зупинив, або треба, щоб з'явився якийсь неочікуваний чинник.
Brakuje geniusza, który by to przeciął. Trzeba, żeby się pojawił jakiś nieoczekiwany czynnik.
Co to może być?
Що це може бути?
Na przykład
Наприклад, Везувій може вибухнути, і ми будемо мати 3 роки голоду в усій Європі.
3 lata głodu w całej Europie.
Це може статися.
Ostatnie pytanko, te wybory prezydenckie jeszcze bardziej spolaryzowały społeczeństwo polskie.
Питання, яке стосується Польщі, після президентських виборів суспільство стало ще більш поляризованим.
Jakie wyzwania stoją teraz przed Polakami?
Які виклики зараз стоять перед поляками?
No właśnie, żeby się w jakiś sposób wzajemnie dogadać, dogodzić, nie rezygnując z wartości, bo jak zrezygnujemy z wartości, to taki kompromis do niczego dobrego nie prowadzi.
Щоб у якийсь спосіб взаємно домовитися, порозумітися, не відмовляючись від своїх цінностей. Бо якщо відмовимося від цінностей, то такий компроміс до нічого доброго не призведе.
To jest tak, jak pokojowe propozycje dla Ukrainy, które są nierealne, bo nie oparte na sprawiedliwości.
Це як з мирними пропозиціями для України, які нереальні, бо не ґрунтуються на
Dziękuję serdecznie.
Proszę.
справедливості.